Доброго дня. Я до вас з питанням. Скажіть, будь ласка, заява, офіційна заява фракції «Удар» буде опублікована в завтрашньому номері газеті?
Буде. В завтрашньому ні, наступному.
А причини?
Тому що в мене нема де опублікувати, нема вільної площі.
А вчора ви мені казали, що вона буде обов'язково опублікована.
Я казав, що вона буде опублікована в наступному номері.
А тоді поясніть мені, будь ласка, наступний номер це як? Якщо вчора було е, двадцять четверте число, я, якщо я не помиляюсь, чи двадцять п'яте?
Це найближчий номер.
двадцять п'яте. Ага, якби я написав найближчому, а найближчий і наступний – це різні речі, так? Да?
Так, так.
Це ваша особиста думка?
Ну, так прийнято.
Ким прийнято? Вами?
Не тільки в мене.
А ким іще? Офіційно.
Наступний — це наступний, найближчий — це найближчий.
Ви розумієте, що офіційна заява фракції «Удар» до вас звернулася?
Наступний — це той, що йде за найближчим.
Ага, ага.
Да.
Тобто ви не дотримуєтесь слова.
Я дотримую слова.
А скажіть, будь ласка, ви офіцер?
Запас.
Запаса. А в якому званні?
Підполковник.
Підполковник. А таке поняття, як честь офіцера, вам знайоме, ні?
Не вам мені про це розказувати. Я офіцер сьомого покоління.
Знаю. Ага. І вибачення, я так розумію, до депутатів фракції теж не буде опубліковано ні від вас, ні від редакції.
Ну, тому що поки мені нема за що вибачатися.
Нема за що вам вибачатися.
Мені особисто нема.
Вам особисто нема за що вибачатися.
Так.
А чому? Ви вважаєте, що то правдива інформація не анонімна була надрукована?
А ви вважаєте, що вона неправдива?
Неправдива.
А я вважаю, що правдива.
Депутатів районної ради, ну ви вважаєте, депутатів районної ради обирали, чекайте, ви ігноруєте думку, думку виборців.
Да, я... Ви маєте свою думку, я маю свою думку. Тут не, тут нема ніяких, не треба сюди виборців домішувати.
Депутатів районної ради,
Ми тут, справа йде, мова йде, мова йде про інформацію, яка надрукована в газеті.
подождіть, депутатів, за депутатів районної ради голосували виборці в дві тисячі десятому році.
І вона не має ніякого відношення до ваших виборців.
А зараз мова йде про офіційну заяву фракції «Удар», яку ви відмовляєтесь е, друкувати.
Да. Я її не відмовляюсь друкувати. Я сказав, що вона буде на
Ви вчора мені сказали, що ви надрукуєте дану інформацію в наступному номері.
Саме так.
Вчора було двадцять п'яте число, чи двадцять четверте, двадцять п'яте. Сьо, е, наступний номер виходить двадцять сьомого. Як розцінювати ваші слова?
Наступ... Це найближчий номер, а наступний виходить за найближчим.
Цікава формулювання.
Будь ласка.
Дуже цікава. Я думаю, що в районної ради будуть питання до редактора.
Це ваше право.
Ну, я навіть і не сумніваюсь. Даже не можу вам сказати дякую.
І це.